Християнам не можна нікого судити?
Ну, направду сказано, щоб ми не судили неправедний суд. Але слухайте, ми все одно даємо оцінку. Все одно серед віруючих людей ми можемо сказати, оцей брат чи сестра, вони роблять гріх. Тобто все одно ми аналізуємо. Просто не варто засуджувати людину остаточно. Типу, ти брехун і ніколи ти не змінишся. В цьому плані це гріх. А так аналізувати і судити, звісно, ми можемо.
Христос хоче нас зробити щасливими?
Ну, не зовсім так, і так, і ні. Що таке щастя? Якщо це комфорт, якщо це зручне життя без страждань, тоді ні, тому що Христос нам обіцяє хрест, Христос нам обіцяє спасіння. В цьому плані, якщо спасіння – це щастя, тоді да.
Гроші – корінь всіх проблем?
Ні, тут помилка. Християни часто помилково стверджують, що корінь всіх грошей – гроші. Ні. Любов до грошей – ось де корінь. Любити направду треба Бога, близьких людей, ближніх. Але коли ти палка любиш гроші, ти помітив, що не можна любити двох-трьох людей. Якщо ти палка любиш двох-трьох, все одно ти будеш когось любити, а когось ненавидіти та зраджувати. Тому ні, гроші не треба любити, але гроші – це гарний засіб для того, щоб ми непогано жили та забезпечували свої сім'ї.
В рай потрапляють ідеальні люди?
<laughs> Також гарне питання. В рай потрапляють не ідеальні люди, бо ідеальних людей не існує, як і безгрішних людей. В рай потрапляють щирі християни, які здібні сказати: так, я згрішив, але я плачу, я каюсь, я не хочу. В рай потрапляють люди, які щиро ведуть духовну боротьбу і часто перемагають, виграють Божою силою.